двадцять четвертого листопада. Клуб «Глобус». Початок о шістнадцятій нуль нуль.
Друзі, запрошуємо кожного з вас на найзірковішу вечірку всіх часів і народів Star Wars D Js.
На вас чекає найбільша кількість найкращих діджеїв. Тарас Фанатазі, Енекстезі, Ларкінг, Жменька, а також mc jackson.
Магістр, Санчос, Боник, Не пропусти!
Не пропусти найдрайвовіша вечірка осені.
Найдрайвовіша вечірка осені! Вже в цю суботу.
Нічний клуб «Глобус».
Початок о шістнадцятій нуль нуль. Там будуть усі.
Чекай, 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 ну, чекай, не більше. А також... А що це за телефон?
Та забий.
Все, проголосували. Йолка. Йолка.
Йок, яка посуда.
Йолка.
А також найуспішніший... А також найулюбленіший... двадцять четвертого листопада. Початок о шістнадцятій нуль нуль.
Тупо.
Що тупо?
Паузу треба зробити, як вона потім має обрізати.
Блін, нормально. двадцять четвертого листопада. Клуб «Глобус». Початок... Блядь, де жоп. А також найуспішніший ем сі міста Івано-Франківська mc jackson.
Тупо, да?